Тепер, друзі, трошечки коротко хочу розказати дійсно про те, що наш тип характеру дуже сильно залежить від нашого знаку зодіаку. І чому це так важливо? Ми всі дійсно формуємося в дитинстві. До 7 років дитина дуже сильно потребує мами і дуже сильно потребує уваги. І коли дитина цієї уваги не отримує, вона дуже не то що злиться, вона показує якийсь гнів, і це відчутно. Я ще така людина, так скажемо, емпатична, я зчитую інформацію чи на відстані, чи по фотографії, чи по голосу. Просто зчитую, у мене така аура, і теж я недавно ще раз передивлялася свій дизайн людини, свій розбір. І там була така штука, що в мене ось така аура, що мені легко сказати, чи ти займаєшся тим, що твоє, а що є дійсно твоє, що тобі краще вдається. Тобто іншій людині сказати, от ти роби те, ти станеш успішним, і от так тобі треба робити, я можу легко сказати, людина потім це зробить <laughs> і буде успішною, так? А я лишуся з ні з чим, тому що мені самій важко самій зрозуміти, що мені робити. А по суті, моє робити – це якраз допомагати другим, направляти їх. Чи я беру інструмент астрології, чи я беру дизайн людини, чи я беру там ще якісь штуки, так? І коли я почала вивчати оці всі напрямки дизайн людини, астрології і так далі, я почала розуміти, наскільки це все зв'язано. І те, що тип характеру визначається знаком зодіаку, це вже 100% і мною перелопатено, і спостережено. І особливо це стосується от раків. Раки, вони дуже вразливі, як ущипне буде знак, їм завжди, ну, вони глибокі, вразливі, дуже сильно ображаються, дуже сильно залежать від емоцій та оточення і дуже сильно люблять закриватися. Такі, знаєте, затіч така, як вона буде злитися чи затнеться, то вже на совсем. Не то, що на совсем, но дуже ображаються, дуже тримають у собі ці всі емоції. Але теж треба дивитися, тому що не завжди так є, тому що оці всі штуки, вони дуже сильно ці комбінації перемішуються, не завжди в чистому вигляді, так, ви розумієте, що є різні раки, тобто один є такий, і різні люди, які народилися в раку, знаку зодіаку, але в них різні оці всі штуки. Саме тому тут впливає ось положення планет, впливає дизайн людини, впливає нумерологія, впливає рід, впливає країна, в якій ви народились, для чого ви прийшли в цю сім'ю, впливає все, тому що, ну, бачите, ми всі вибираємо от саме оце місце з вселеної сюди, той сюди, той сюди, той сюди. А я, фактично, моє місце це, саме тому, можливо, мені комфортно дуже сильно записувати ось такі відео, тому що вони лишаються на Ютубі, і мені комфортно от показувати людині, якщо вона приходить до мене, що от дивись, ти от з цієї системи, от ти тут, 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 от, давайте так, я Покажу на такому прикладі. От уявіть, що наше життя – це от така квадратна сітка, так? І от ви тут, ваш тато, ваша подруга, чи там якась там акторка, чи якась там співачка. І ми ніби живемо, а те, що кругом нас, тобто ми ніби один одного бачимо, а не точити. Ми один одного бачимо, а ось цієї лінії, сітки, павутини, так? Ми її не бачимо. Вона є невидима. Ви бачите, мені завжди подобалося говорити, я не знала, де я маю говорити, ділитися думками. Я ділюся в закритому каналі, за яким можна отримати доступ за донат, ви там можете слухати мої відео, і на Ютубі. І от сира їжа, вона вивільнює, тобто, розумієте, що вона вивільнює? Вона вивільнює вашу суть. Тобто сира їжа вивільнює вашу суть. Чому? Тому що от людина хоче бути співаком, і от вона почистила організм, і в неї ну, вона пішла на танці чи на «Голос країни» і почала бути відомою. Тобто вона вивільнила свій талант завдяки цій сирій їжі, тобто відкрила свою енергію. І от подивіться, я як людина, ось така, я можу вам показати, де ось ці штуки, показати оці лінії, де ви є, що довкола вас, що це таке і як з цим взаємодіяти. І яка ця людина, яка ця, яка ця, які ви, і як вам, наприклад, звідси дійти от сюди по цій же павутині. Розумієте? Ось. Це, в принципі, я можу легко вам показати. Це, в принципі, і є моє завдання, яке я бачила, ну, відчувала в собі з дитинства. Тобто я напишу так, моє завдання з дитинства. Назву, напевно, це відео. Тому що це завдання, оця моя суть, як в когось там суть бути співаком, була закрита. Була закрита чим? Була закрита травмою дитячою, була закрита блокадою, була закрита оточенням, була закрита програмами, які в мене були вдовблені в посвідомість, була закрита всім, що тільки я могла. І в мене було подвійне випробування, тому що от в мене така стихія, от я казала вже в закритому каналі, що ми зв'язані стихіями, це дуже важлива інформація. І моя аура, вона просто впитує, вона і так щитує, відчуває інших людей. І я коли відчувала інших людей, я думала, що це я така, <clears throat> розумієте? І це класно описує теж дизайн людини, саме тому я розбираю і по астрології, і по дизайну людини. Тобто Я не знала, чому я так реагую. Коли я дійсно зараз починаю розбиратися, я розумію, що моя така аура впитувати інших людей, відчувати інших людей. Але нерідко я цього не розуміючи, вбирала якості інших людей, хотіла робити, чи робила то, що то-то, то-то, копіювала інших, не розуміючи, а яка ж я. І саме тому оцей процес докопатися до своєї суті, він настільки одночасно простий і складний, тому що він йде через харчування, і він йде через роботу з психікою, з травмами, з блокадами і так далі. І теж, я думаю, ви помічали, так я вже казала, що коли ти в самоті, в самотності, в тебе ти говориш з собою, тобто ти проводиш з собою внутрішній діалог. І саме відповіді є в нас, і ти можеш себе почути, коли ти наодинці з собою, так? От тоді і відбувається цей діалог. Або коли ти пишеш, так, ручкою прописуєш це все. Коли ти говориш з іншою людиною, тут може бути двоякий аспект. Наприклад, на консультації, якщо ми визначаємо покликання, я більше схиляюся, щоб ми писали ручку, я це читала, тому що аура іншої людини впливає, і ти відволікаєшся, ти вже хотів щось сказати, але ти говориш інше, тому що ти бачиш цю людину. Саме тому для мене не дуже я толерую варіант, коли ми знаходимо ваше покликання, коли ми з вами тако дивимося один другого. Краще ви пишете ручкою, мене не бачите, ви просто зосереджені на собі, і потім передруковуєте, або ні, якщо це класно видно. І слухай,
Хочу спати.
можна я допишу відео? І ви це передруковуєте, і я це читаю і даю вам відповідь. Ось. Але я вам скажу одне. Діти після 5 років так потребують курче уваги тої. Я неї вже друге відео записую, і вона мене другий раз мене тако перебиває, встріває мені в відео, і тому що вона каже, я хочу тебе, я хочу, щоб ти була зі мною. Я це щитую на підсвідомому рівні, тим більше через те, що з моєю донькою і, ну, у нас і так зв'язок, але в натальній карті ще більший такий досить серйозний у нас зв'язок з нею. Вона дуже сильно мене відчуває, хоча мами з дитиною і так зв'язок, але якщо брати наші знаки зодіаку і наші натальні карти, так взагалі. От, це мене трошки дратує, виводить з себе, але я з цим стараюся справлятися. І ви знаєте, що мені класно, тому що на цьому YouTube-каналі я реально почуваюся собою. Тому що я можу тут бути, ну, я і так макіяжу не наношу, але я можу бути тут от така, яка я є, от така, яка моя суть. В футболці, з хвостиком, мені не треба грати роль, там, не знаю, <clears throat> ну, ви розумієте, про що я, системно, я можу бути собою, я тут виходжу до вас і говорю, як в себе вдома. І я хочу, щоб тут такий канал був, щоб тут люди ставали собою, щоб тут люди розкривали свою суть і змінювались, щоб тут люди жили в спокої. А для цього в мене є всі інструменти. Все починається зі свідомості. Я не проводжу стандартних курсів там з цими всіма маркетинговими штуками. Боже, мене це, вибачте, вибішує страшно. <coughs> О, вже все. Чекай, я краще скажу вам, от вам інформація, от вам 10 закритих каналів з інформацією, з аудіо, з відео. Пройдете це все, ваша свідомість зміниться. Почнете діяти, отримаєте перші результати, але все йде через усвідомлення. Тому, хто хоче отримати доступ до тих каналів, пишіть в приват. Зараз реально дивлюся в очі людей, бачу їхні душі, бачу все, що вони хочуть. От дивлюся в її очі хитрі, бачу, що вона маніпулює, що вона хоче зробити. Це моя доня, так? Але це не доня, це є особистість, це є конкретний тип характеру, це є знак зодіаку, це є душа, яка прийшла сюди зі мною пожити, і вона починає свій шлях. І прийшла через мене. Саме тому потрібно тримати, налагоджувати зв'язок із своїми близькими. Все, дякую вам за увагу. Завершую, бо зараз буде Армагеддон. Все, з приводу закритих каналів пишіть приват. Па-па.